Хотіла піти по воду в кар'єр та передумала. Нам сьогодні обіцяють дощ на цілий день. Ви уявляєте? На цілісінький день нам обіцяють дощик. Тож я не піду. Звісно, у мене баклажки валяються. <clears throat> Ну, це таке діло. Я не прикрашаю задля зйомки свій садочок. Як є, так і є. Впала моя пляжна діва. Це вона засмагає на пляжі. Ну так ось, ой, яблучка почали падати. А що сьогодні? Навіть не знаю, що сьогодні. Чим буду займатися, якщо буде спека, то, як звичайно, цілий день у хаті. Тільки зранку та з вечора щось вийдеш, поробиш. До речі, зараз шість і трішечки ранку, шоста ранку. То я так сказала шість. Цвіте мій сумах, маленькі такі суцвіття, але гарні. Треба його, до речі, полити. Він так і не випростався, як я його ось так хотіла закрутити, а потім подумала, ну нащо його крутити, як він хай стоїть, випростається. Ні, то підв'яжу. Статиця, подивіться, яка гарна статиця. Цвіте. Довго вона стоїть. Ну, вона ж сухоцвіт, тож вона має стояти довго. Ой, ледве не впала. Я тут знов розбираю свою. Не розбираю водойму, а оце каміння мені треба кудись. Мої животинки. Кудись треба його скласти. У мене багато каміння. Деревій вже відцвів, подивіться, він такий, наче болотяний. Колір в нього такий. Ой. Інжир мій погано себе почуває. Так, а хотіла я показати вам, у мене починають цвісти флокси. Ой, а де ж я бачила однорічні флокси? Ось, а ці ще маленькі. Ось ці ось. Вони ще маленькі, але вони будуть цвісти. Ось перша квітка розквітлена. Це однорічний флоксик. От він розкриється гарненько, я вам покажу.